Невизначений запит, в якому нема конкретики, що саме має на увазі клієнт. І як ви, як психолог, зрозумієте, що виконали своє завдання, що допомогли клієнту до чогось прийти. Поки цього не вистачає, ви можете заплутатися і йти по верхушкам айсбергу і не спускатися донизу, якраз там і скривається те, що саме клієнту важливо змінити. Можна змінювати багато всього, але якщо нема конкретики, це не буде результатом. Тому в таких випадках потрібно питати, що саме ви маєте на увазі, як ви зрозумієте, що ви цього досягли, що для вас буде орієнтиром в тому чи іншому аспекті, коли ви будете вирішувати цей запит або будете вже на фінішній прямій. Для вас, як для психолога, важливо зрозуміти, чи чітко клієнт усвідомлює, що він хоче, і чи дійсно ви взагалі з цим можете працювати, тому що там підводних камінчиків може бути багато. Можливо, клієнт щось уникає, наприклад, свого страху, переживання і так далі. Це, знаєте, ці запити, наприклад, хочу легкості. А за легкістю скривається ще багато всього, щоб оце все пропрацювати і тільки потім визначиться, що легкість – це насправді відчуття безпеки, наприклад.